Всім доброго дня. Сьогодні ми з вами починаємо вчити нову тему: приклади графіків залежностей між величинами. Так, е, ми вже з вами вивчили координатну площину, координатну пряму ви теж знаєте вже з, ще з п'ятого класу. І е, за допомогою е, <clears throat> координатної площини можна будувати деякі графіки. І якраз давайте розглянемо найпростіші такі графіки, і ми можемо з вами побудувати та розглянути. Так, перший приклад. Метеорологи протягом доби вимірювали температуру повітря через кожні дві години. За результатами вимірювань було складено таблицю. Так, у нас через кожні дві години у нас змінюється температура чотири, два, нуль, мінус три, мінус чотири і так далі. Ця таблиця у нас якраз характеризує залежність температури повітря від часу. І давайте розглянемо, як вона зображається графічно. Спочатку ми позначаємо точки зазвичай, а потім їх з'єднуємо ось таким чином. Зрозуміло, так, по, по черзі одна за одною. І в результаті у нас отримається ось такий графік. Якраз цей графік на залежності часу від е, залежності температури від часу. У нас е, це, е, <clears throat> ця пряма вісь О Х, це в нас е, вісь, де у нас позначаються години, а тут у нас позначається температура. двадцять чотири години, і температура у нас піднімається не, не вище семи градусів, тому це у нас буде максимальне значення. І таким чином ми з'єднали все. І бачимо, що у нас кожній клітинці відповідає одна година, і кожній клітинці відповідає один градус. Вісь абсцис і вісь ординат, пам'ятаємо. І ось таким чином ми можемо позначати і будувати деякі залежності між будь-якими взагалі величинами, абсолютно різними. І в кожної з цих точок є координати, так само, як і на координатній площині. Тільки зараз одна координата у нас по х відповідає часу, а по y відповідає температурі. Тобто, наприклад, у нас є координат, точка Б з координатами, тут у нас один, тут у нас три, тобто має координати один, три. В першу годину у нас було три градуси тепла. Наприклад, точка А у нас вже має координату по х одинадцять, а по y так у нас дорівнює одному. Тобто у нас в одинадцятій годині був лише один градус тепла. Наприклад, у нас ось тут точка, якщо візьмемо точку Е, у нас тут шістнадцять годин, тобто шістнадцять по х, і по y у нас тут сім, тобто це у нас максимальне значення вийшло. <clears throat> Маємо координати шістнадцять і сім. Тобто не просто як x і y, а вже відповідають якимось е, справжнім е, величинам, е, по за умови яких ми якраз і збудували цей графік.
Ну і так само можна було би позначити тут не кожні години, кожні дві години. А якщо б, наприклад, вимірювали кожні тридцять хвилин, то графік у нас був ще довше, або, наприклад, якщо кожні півгодини вимірювати, у нас було б, наприклад, лише дванадцять годин, а не двадцять чотири і так далі. Тобто можна підстраюватись під е, умову задачі або під умови, які потрібні вам, будь-яким чином. Давайте розглянемо другий приклад. Користуючись графіком, побудованим у прикладі номер один, знайти, якою була температура в одинадцятій годині і у котрій годині температура становила три градуси. І так, давайте запишемо тут одинадцята година і три градуси. Так, дивимося, де у нас одинадцята година, ось у нас вона знаходиться. Е, <clears throat> і ми бачимо, що це у нас якраз точка А. В точці А ми якраз знаходили вже цю координату. В одинадцятій годині у нас була температура один градус тепла. Так ми записуємо. В одинадцятій годині тире один градус по Цельсію. А, тепер дивимося, коли у нас було три градуси по Цельсію, у нас ось проводимо пряму. І бачимо, де вона перетинається у нас з нашим графіком. Ось у нас перша точка Б, яка має ну, координати, точніше дивимося, які у нас має координати по х, тобто у якій годині у нас якраз таки була три градуси температури. Це у нас була перша година. Але це ще не все, бо бачимо, що у нас ще точка С і точка Д є. В точці С це у нас тринадцята година, теж було три градуси. І двадцять друга година у нас так само було три градуси тепла. Тобто аж три рази у нас траплялася така температура. Добре. То бачимо, що у нас одній координаті може на графіку відповідати декілька інших координат. В даному випадку до однієї координати y відповідає декілька координат x. Зазвичай до, до однієї координати x відповідає лише одне значення y, тому що зазвичай у нас е, йдуть графіки зліва направо, але бувають такі графіки, що у нас йдуть і ось так. Ну, це як приклад. Але ми більше будемо розглядати такі лінійні графіки, які просто йдуть у нас ось як на малюнку зліва направо. Години у нас лише, лише збільшуються, вони не можуть бути одразу повністю там потім вліво, вправо, вліво, вправо. Але ми могли так побудувати, що в нас температура була б вісі О Х, а час вісі О Y. Але тоді у нас був би графік так само, виглядав би лише у нас ось так. Тобто, в принципі, нічого особливого не змінюється. І далі, третій приклад.
Е, Мотоцикліст рухався зі швидкістю сорок кілометрів за годину, він порахував залежність відстані е, від часу і одержав таблицю. Тобто він починав лише рухатись, тобто нуль годин у нас нуль кілометрів. За першу годину він проїхав сорок кілометрів, за дві години він проїхав вісімдесят. Це важливо, що не за другу годину, а за дві, тобто за першу і за другу. Тому що у нас поступово збільшується значення. За третю годину сто двадцять, за чотири години сто шістдесят і за п'ять годин двісті кілометрів він проїхав. Щоб побудувати цей графік, ми відкладаємо на осі О Х час, а на осі ординат відстань. І маємо у нас перша година сорок кілометрів, друга година вісімдесят, третя сто двадцять, четверта сто шістдесят і п'ята двісті. Ми бачимо, що у нас отрималась просто пряма. Якщо б у нас значення змінювалося не на одну і ту ж саму величину, наприклад, там було б сорок, шістдесят, потім, потім сто, у нас було б, наприклад, ось так, потім було б ось так і так далі. Тобто, ну, могло змінюватися, так як у нас дуже поступово змінювалось, кожні, кожну годину сорок кілометрів додавалося, <clears throat> то вона отримала би пряму. І маємо координати кожної точки нуль, нуль, один, сорок, два, вісімдесят, три, сто двадцять, чотири, сто шістдесят і п'ять, двісті. <clears throat> Тобто не обов'язково ми маємо кожну клітинку позначати, як на координатній площині позначали один, один, два, два, три, три. В залежності від нашої мови ми позначаємо і так, як нам потрібно. Тому що в таких, таких задачках у нас не дуже часто будуть якраз таки значення не більше десяти. А можуть бути якраз ось двісті кілометрів за п'ять годин і так далі. Добре, тепер давайте розглянемо деякі приклади. <clears throat> тисяча п'ятсот тридцять дев'ята. Будуй графік залежності температури повітря від часу за даними такої таблиці. Тобто ми будуємо не ось такий графік, як завжди, а нам краще це зробити ось таким чином, тому що у нас все одно буде починатися відлік від нуля або від нуля годин і так далі. Тобто давайте позначимо, а, у нас від нуля до дванадцяти, давайте позначимо дванадцять годин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це у нас дванадцять, давайте позначимо такі деякі. один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось так. І тепер дивимось. Тут позначимо теж, у нас максимальна температура буде. Ще давайте, ну, потім приберемо, тому що бачимо, що у нас є і від'ємна температура. У нас тут значення нуль і по одній шкалі, і по іншій, тобто по обидвам е, осям. У нас найбільше значення чотири, найменше мінус чотири. Давайте у нас буде ось так. один, два, три, чотири.
Тобто розписуємо зручно, не так компактно, як було ось так ми робили, а в залежності від того, які в нас є величини. І тут так само мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Тут теж позначимо, тому що у нас тут нічого не буде знаходитись, зручно буде тут просто поставити. І так, перша година, точніше нульова година у нас. Температура була три градуси, тобто ось тут у нас точка нуль три. Далі перша година один градус тепла, ось у нас точка. Друга година так само один градус, у нас залишається на тому самому місці. Третя година вже було мінус один, ось у нас тут буде точка. Четверта мінус два, ось так. П'ята вже мінус чотири. Шоста мінус три. Сьома мінус два. Ось так. Далі восьма година нуль. То ось тут у нас знову буде знаходитись на осі абсцис. Дев'ята один, десята три, <clears throat> одинадцята також три і дванадцята чотири. Отримали точки, тепер нам треба їх з'єднати. І починаємо з найпершої. То з нуля до одного, з одного до двох, з двох до трьох, з трьох до чотирьох, з чотирьох до п'яти і так далі. З'єднуємо прямими лініями і отримаємо ось такий цікавий графік за даними ці, який ми побудували за даними цієї таблиці. Якщо б у нас були значення менше місця, місця займало, тобто ось так, наприклад, він у нас би був трошки вужче, але в даному випадку краще його зробити більше, щоб було зручно будувати та малювати. <clears throat> Добре, поїхали далі. тисяча п'ятсот сорок перша. Тут у нас не треба буде будувати графік, а треба просто е, знайти залежність виготовлення кількості деталей від тривалості роботи. Так, за одну годину майстер виготовляє десять деталей. Треба заповнити е, залежність якраз таки від тривалості роботи. Якщо за одну годину десять деталей, то за першу він зробить десять. Але за другу, точніше вже не за другу, а за дві години він зробить двадцять. Тобто розуміємо, що у нас кількість деталей n дорівнює T помножене на десять. Це це у нас години, час, а десять – це кількість деталей в час. Тобто, якщо ми тут ем, захочемо знайти, скільки він зробив за вісім годин, у нас n буде дорівнювати вісім помножене на десять, це у нас дорівнює вісімдесят. Тобто ось тут буде вісімдесят. І так далі. Ми розуміємо, що тут кожен раз буде плюс десять, тобто тут у нас тридцять вже, тут сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Тут достатньо <clears throat> просто вийшло.
Добре, далі. Тепер у нас є графік, нам треба за графіком знайти деякі е, відомості, деяку інформацію. Так, у нас на графіку зображена е, залежність температури повітря від часу, знову ж таки, протягом доби. Треба знайти, якою була температура о другій, шостій, десятій та чотирнадцятій годині. Це у нас перше. Так, о другій годині, о шостій, о десятій і о чотирнадцятій. Так, тепер дивимось. У нас години це вісь О Х. Дивимось, друга година у нас ось тут. Проводимо лінію до графіка. Бачимо, у нас тут точка перетину. А тут у нас, у нас температура дорівнює мінус чотири градуси. Так і пишемо. Мінус чотири градуси по Цельсію. О шостій годині у нас вже графік трошки ближче до, до осі абсцис. Ось він у нас знаходиться. Тут у нас буде точка мінус два. Далі десята година. У нас вже більше нуля. Ось у нас точка. Проводимо так. Дивимося, це у нас точка мінус один, точніше, вже не мінус, вже плюс. І о чотирнадцятій годині у нас, як бачимо, найбільша температура була. Ось у нас тут точка, і з'єднуємо її ось тут. Буде у нас п'ять градусів Цельсія. Ось так. Добре. Далі у нас є ще друге завдання. Треба знайти, о котрій годині температура повітря була мінус п'ять, мінус два і мінус один. Тут у нас може бути вже не одна, е, не од-, не один перетин, точніше, з графіком. Давайте розглянемо. Мінус п'ять градусів, мінус два градуси і один градус. І в даному випадку краще проводити пряму по мінус п'яти градусам. Дивимось на точки перетину. Ну, вона у нас тут лише одна. Проводимо до осі О Х. Тепер навпаки. Це, ця температура у нас була о четвертій годині. Тобто четверта година у нас було мінус п'ять градусів. Далі, мінус два градуси, коли у нас було. Ось у нас мінус два, проводимо. Бачимо, що у нас вже дві точки перетину. Ось перша. У нас була о шостій годині. І друга у нас ось тут, це у нас двадцять четверта година. І останнє, коли у нас було, був один градус тепла, теж дві точки перетину. Перша у нас ось тут, це у нас десять, то десята година. І друга у нас ось тут двадцята година. Ось так. Добре. Так, з цим завданням закінчили, поїхали далі.
тисяча п'ятсот сорок п'ять у нас далі. На малюнку сто тридцять дев'ять зображено графік залежності відстані, яку проїхав автомобіль, від часу руху Т у годинах. І так. <coughs> Перше питання. Яку відстань проїхав автомобіль, якщо Т час дорівнює одну годину, три години або чотири години? І так, запишемо. За першу годину він проїхав нас. Бачимо тут у нас ось так. Бачимо, тут у нас п'ятдесят. Тобто за першу годину він проїхав п'ятдесят кілометрів. Далі за три години. Знову ж таки, повторюю, не за третю, а за три. Проїхав він на сто п'ятдесят кілометрів. І за четверту годину, за чотири години точніше, він проїхав двісті кілометрів. Ось так. Далі, друге питання. За який час автомобіль проїхав відстань S, якщо S сто кілометрів або двісті кілометрів? Так, це витираємо. Тепер навпаки. сто кілометрів нас проїхав автомобіль за, ось нас так, тепер рухаємо, за дві години. А двісті кілометрів він проїхав тут. Проводимо і тут опускаємо за чотири години. І останнє, третє у нас питання, яку відстань <clears throat> загалом подолав автомобіль і за який час. Тобто маємо максимальну, максимальний кілометраж і проводимо до максимального часу. Він проїхав двісті п'ятдесят кілометрів за п'ять годин. Це у нас кінцева, скажімо так, зупинка в нього була. Добре, далі. Давайте ще розглянемо, ще зараз, секунду. сто тридцять восьмий, ага. Розглянемо ще тисяча п'ятсот сорок шосту. У нас малюнок сто сорок, так само графік залежності від е, <clears throat> кілометрів, яку проїхав вже велосипедист, від часу. Якою була відстань за першу годину, за три години? Давайте це зробимо усно, щоб, щоб швидше трошки. Так, за першу годину він проїхав п'ятнадцять кілометрів, за три години він проїхав, піднімаємо тут, сорок п'ять кілометрів. <clears throat> тридцять кілометрів він проїхав за, ось тут проводимо, за дві години, а шістдесят кілометрів він проїхав за чотири години. А загалом він подолав сімдесят п'ять кілометрів за п'ять годин. Тобто ось такий у нас графік. Це у нас такі дуже легкі графіки залежності. Далі у нас будуть трошки вони складніші, ну не складніші, а цікавіші. Ось такі у нас тут два графіка теж буде. Це ми розглянемо вже на наступному уроці.
Е, Продовжуємо працювати над цією темою і будемо продовжувати ми з <clears throat> третього рівня. Після чого, після цих, цієї, цієї теми останньої, ще буде одна, один урок на вирішення задачок, і потім будемо готуватися до самостійної роботи по якраз таки цим темам геометричним трошки. А після цього в нас буде вже повторення. У нас більше немає чого вчити в цьому семестрі. У нас е, весь травень буде на повторення. Тому, <clears throat> будь ласка, згадуйте все, що ви забули, повторюйте. Ми разом це будемо все робити. Е, на цьому ми сьогодні закінчимо. Всім дякую за урок, всім гарного дня. До побачення.